Друзі, всім доброго дня, слава Україні, слава нашим Збройним силам України. Неділя, і в неділю, як там люди йдуть у церкву і несуть десятину своїм святим отцам. Так що ми сьогодні також отримуємо десятину. А ну покажи, Леся Петрівна, що ми отримали. Ну, це шутка, звісно. Приїжджала одна із наших невісточок із Славунькою. Дивіться, яка красота.
Диви, які красиві, а яка молодець, гарно придумала.
Яка красота! Це вже рекламу можна буде робити на майбутнє.
Да.
Дивіться, яка качка, реально. Це мускусна качка. Хто дивився наші відео, колись мені один із моїх товаришів подарував мені качку, дві качки і качура. І одна качка сіла, і друга. Одна вилупила, не пам'ятаю, там 15, друга встала з яєць. Ну, ми її стресунули, але дякуючи Лесі Петрівні, в інкубаторі вони долупилися. І потім у нас стала історія, ми її, правда, не знімали на відосик. У нас качка утекла.
Коротше, розбилася сім'я.
Коротше, да, Назар, коротше, провтикав був качку, вона втекла, полетіла.
Качка утекла,
Ну, так сталося, він випустив там каченят купатися. І я розсердився і подарив, цесарок подарив Славіку з Фатімою і подарив качок. От, було 28 каченят, кажись, качура і качку. О, качка, правда, потім повернулася через 7 днів, Назар її зловив, і ми її відправили назад в сім'ю. Кстати, вона вернулася в сім'ю. І оце вже, друзі, результат. От скажіть, що мускусна утка не росте. Ви подивіться, яка по красоті, реально класнюча, і це все-таки мене на те і надихає, що все-таки треба заводити мускусних качок. І реально там були непогані качки. Там качур, кстати, Славік казав, 6 кілограм качура. Диви, які каченята наші виросли, Надюха, а?
Це не наші.
Наші. Кажи всім привіт.
Це що ті, що були маленькі?
Да, оце вже такі.
Це що ти мені не казала.
Чого?
а ви їх все одно не їсте.
Ну вони ж маленькі були, вже виросли. Ну качка воно для того є. І ще я, поки Леся Петрівна не попакувала туди перепілок, хотів би трошки зняти відео і сказати за перепілку. Перепілка як бізнес. Якщо люди кажуть, що це все херня, так як я колись казав, ну я просто не обґрунтовував факти. Чого не обґрунтовував факти? Тому що я не знав, який період часу проходить інкубація, який період часу вони ростуть, і скільки в середньому одна перепілка за день з'їдає. І на який день можна вже отримувати таку тушку. Ну, це у нас не 45-й день, вже більше, але для тих людей, які хочуть прорахувати, середня норма десь ми даємо на одну перепілку на Техасі десь 30 грам. Ну, ми даємо волю, так як у нас немає з цим проблеми, ми самі робимо наш домашній комбікорм. І якщо там хтось думає, що там треба якийсь спецкомбікорм робити, то обична несучка по нашому рецепту Стандарт Агро, от, з преміксом Стандарт Агро, в принципі, працює вже. Скільки ми перепілкою займаємося?
Ну як займаємося? Ми не займаємося, ми тримаємо для себе.
Ну так уже, щоб побільше. Я не знаю, мені вже кажеться, років 5.
Ну всю війну, от скільки війна, вже 4 роки буде, ну вже вони в нас були.
Років 5.
Це все діло завели ми нечаянно. Дякуючи моєму товаришу, який зараз також в лавах Збройних сил України, ми також допомагали його підрозділу з 58-ї бригади Валентин Лінник. І він колись 10 перепілок, ми ще лаялися з Лесією Петрівною, вона каже, приїде Валік за Нютою, привезе, каже, там 10 перепілок, бо зима вони на дереві живуть. Ну, типу, клітка висить. Я кажу, нахер вони надо? Я їх прицепив у сараї біля свиноматок, там, де зараз у нас пташник получився знову. І я на них просто тестував комбікорма. Тобто насиплю свинячий старт, там їдять неділю, херово несуться. І потім несучку я тестував, реально вони класно неслись. Потім там осталося пару-тройку штук, щось вони там подохли. І потім Саша Дударковський подарував нам інкубатор з пінопласту.
Да. Боже, це так давно було, мені кажеться, що це вже вообще
І потім він теж лежав, чекав свого часу, там отут зверху, де зараз лежить брудер, отут він також стояв, а потім Леся Петрівна в момент вирішила проінкубірувати, посадити перепілок. А чого? Бо тому що у мене тут сусід є, він займався перепілками, я їздив з ним у Лихнівку, людина розпродувала свою перепелину ферму, і я й собі купив пару кліток. І отак ми розпочали оці всі діяння, потім перша інкубація, потім друга, потім бест купили, і пішло, пішло, поїхало. Так що, що я вам хочу сказати? Ось дивіться, перепілочка, в мене на рукавиці, Лесі Петрівні можна без рукавиць. Ну, це для, так сказати, для своїх і хтось...
Ні, рукавиці я лучше руки сто раз помию.
Ну, то таке, я не хочу про це говорити, мені теж людина вчора написала і каже: о, ти і справився, надів рукавиці. А я от вчора спостерігав теж відео, як людина торгує на базарі і в рукавицях. Вона бере рукавицями, бере м'ясо. А потім тими рукавицями бере здачу, копійки давала.
Потім гроші.
І я думаю, йолки-палки, ті мелочі, а мелоч — це найбільший переносчик зарази. Тому що там куча. Так що я не можу поняти, якщо в людини там криві пальці, там якісь бородавки, якісь вовки, тоді питань не. Якщо в людини чисті руки, якщо в людини з голови не випадають волосся, то й для себе можна це все діло робити. І я думаю, що вже за 15 років би вже було б багато б там якихось скарг від наших знайомих і друзів. Так що, що я хочу? Я просто що так швидко тарахкотю, тому що я хочу засняти от середню. Ну бери, бери. Я ось...
Та воно 4 вже спакованих, що ти.
О, да, і ми ще зважимо просто середню тушку, і ви просто прикинете. От ми зараз можемо, що ми можемо зробити? Давайте от порахуємо. От у нас, наприклад, середнє споживання перепілки 30 грам, не 300, а 30. І ну, для того, щоб не говорити там різну дурню, що там вигодно чи не вигодно, ну да, треба клітки. Хоч можна і на полу утримувати, перепілок можна утримувати на полу.
Мені на полу даже більше нравиться.
Вони не хворіють, вони не давляться, вони не б'ють.
Я вам по темі розказувала. Хочеш займатися, я вам заінкубую і за тільки суточний забирайте.
А що там мала вчора щось писала, вона теж не писала тобі нічого? Щось питала, чим пропоїть курчат.
Мені ні.
Так що, може, там в неї вже перепелята вилупилися. Бо я так вчора спитав, ніхто мені не написав. І я це знову це і спомнив. Так що що ми робимо? Дивіться. В середньому, хай це буде 55 днів до забоя. Ну, взагалі-то півника ми вибиваємо 45-го дня. І, да, і, ну, я беру 55 на 0.03, правильно?
45-й 50.
Це буде 30 грам. Це виходить кіло, корму піде кіло 650 на одну голову. На утримання. Правильно чи ні? Ну, правильно, бо їх же ж там сотнями. От. І помножимо, ціна питання 33 гривні, 20 гривень кілограм. 33 гривні в голову. От ми потратили 33 гривні. Да? Купить яйце інкубірочне скільки? 7, 7.
7,58.
Але ж процент виходу, ну, у нас там був 70 десь приблизно. Ну, десь яйце обійдеться 10, да, от уже там 40 гривень.
70, 70, до 80%.
Плюс світло туди-сюди там 50. Ціна перепілки яка у нас? На сьогоднішній день?
Тушки 350.
Да, 350. Ну, хоч можна вже 400 продавати. От. І беремо ось 4 штучки. 4 штучки, ну, должно бути кілограм. Ну, це ж не півники чи півники?
Це півники всі, курочок нема.
А, півники менші. Дивіться. Кіло 30. 300, а що тут 300? А, 350. 360 гривень, получається за такий комплекс. І якщо 360, ми зараз поділимо на 4, правильно? Бо мені треба висчитати одної тушки.
Вага, так тоді кіло 30 тобі треба поділити на 4.
Кіло 30, да. Кіло 30.
Ну, в середньому 260 грам, 255.
Та ні, мені треба, скільки коштує одна перепілка обходиться. Тобі ж 360 гривень я ділю на 4 перепілки. Це виходить 90 гривень і мінус тих 50 гривень, що я казав в середньому. От. Так вигідно чи ні? Хтось каже, та що таке там тих 30-40 гривень на голові? Га, в принципі, то да. Але з другої сторони, щоб перепілку тримати як бізнес, то на них їх треба тримати. Ну, хтось тримає тисячами. Ну, якщо навіть в місяць пропускати і самому реалізовувати десь в районі 300 голів, ну, 300-500 голів, то можна заробити невеличку дотацію до своєї заробітної плати. Ну, от якось.
Ну, це ж півники, а ще якщо продавати яйця?
Або курі. Ми ж продаємо перепілок на яйце. У нас є людина, яка вже бере постійно, по 100 гривень штука. Хоч у групі Леся Петрівна там состоїть, люди продають курочку, яка занеслася, це після, ну, де, грубо говоря, 50 днів, 120 гривень. То, понятно, м'ясом ви не продасте, бо бачите, в середньому півник 90, ну, а курка теж, виходить, десь в одне й виходить.
Да, куриця так куриця важча ж.
Курки важчі.
Різниця курочки і півника в перепілках, що якщо взяти там по бройлеру, то бройлер наоборот росте більший півник і швидше, то тут наоборот. Петушки починають скакати, один одного там скубать, шпулить, а, ну такі вони активні. І це так само, як по півникам-несучкам. І ми різали раніше, розпочали, там пробний був забій петушків. І потім, вже коли Леся приїхала від Марії, то через півтора місяця почали різати, а вони по вазі були такі самі, тільки витягнулися, стали такі худі, тому що вони вже були полово, ну, як там, созрівші, як мужики, і в них да, почали гратися з курочками.
Почали гратися з курочкою.
Так що от така історія. Так що сьогодні на вечір буде теж в нас качка, тільки не така. Якби знали, то б ту замаринували. Ну, але тут теж мариновка як на копчення. Так що, ну, але то таке. Хто хоче працювати і в кого немає домашнього господарства, так само можна вийти на якихось людей, які займаються і вирощують не так, як ми. Ми вирощуємо для себе, і за що ми і заробляємо, наприклад, трошки більше. Самі робимо корм, самі проінкубували, самі виростили, і в нас буде дешевше, тому що я вам считав продажну ціну і яйця, продажну ціну і комбікорму. Ну, плюс ще там ще світло йде, але по ветеринарним препаратам, перепілкам фактично ми нічого зовсім не даємо. Чисто профілактично перших 5 днів.
Да.
І то це чисто профілактично. Перепілка — це одна з тих пташок, в якої яйце можна використовувати сирим і не бояться. О, це сальмонели. І, в принципі, смакові якості. Якщо там годувати, ми, кстати, тримаємо до 35-го дня на бройлерячому гровері. І смакові якості взяти бройлера, перепілки або курки-несучки — це зовсім різні речі. Так що, друзяки, не опускайте руки, працюйте, підтримуйте наших хлопців і дівчат і заробляйте кошти. Не мільйони, але з миру по ниточки, і все буде добре. Все, Леся Петрівна ховає. Ну, а я вам ще покажу таку красоту. Так що Славунька із Фатімкою тримають от таких. І це ж вони чорні, мабуть, були. Ну там були і білі, і чорні. Ну це вона по-любому.
Все одно там було більшенько білих.
Все одно вона, я кажу, оставляйте на насіння білих качечок, і все буде добре. Так що от така красота. Так як є, нічого не наіграно, нічого тут не прикрашено. От така у нас історія. Так що в цьому буду завершувати наше відео. Всім хочу подякувати за вчорашній прямий ефір. Нас було небагато, але все одно результат 43 тисячі гривень. Це для мене вагома на сьогоднішній день підтримка, а завдяки цій підтримці я зможу підтримувати наших хлопців і дівчат. І зараз це стоїть у мене задача Назбирати і придбати, допомогти хлопцям ще один партизан в 33-й окремий дивізіон. Тобто це така штука, як град. Тільки 6 на 6 зарядів і на машинку Ford Ranger 250, чи як він там, 250 Ford. Ну, такий потужний. Так що є в нас відео, одна вже зроблена. Я думаю, що хлопці зроблять і зроблять не один сюрприз в подяку для нашого YouTube каналу і Facebook сторінки. Так що працюємо далі. Всім миру, здоров'я і добра. На цьому все. Всім пока-пока.